Що робити, щоб не зійти з розуму в еміграції в Італії? Поради для українців. Життя в еміграції – це непроста, але дуже цікава подорож, особливо для українців, які через війну, економічні виклики чи бажання знайти нові можливості змушені шукати своє місце за кордоном. Італія для багатьох стала привабливим напрямком: теплий клімат, багата культура, гостинність, а також смачна їжа. Але разом із романтикою нової країни приходять виклики адаптації. Як не зійти з розуму на чужині? Як побудувати нове життя в гармонії із собою та новим середовищем? Розглянемо ці питання детально. Дуже багато українців приїжджають в Італію і сходять з розуму від усього. Від людей, від того, що немає роботи, від того, що немає нормальної квартири знайти. Отримують дуже великий стрес, обіжаються на всіх і їдуть додому. Напевно, я вдам дуже цінні поради для усіх, хто хоче або задумується, або вже тут, щоб не зійти з розуму, залишитися далі жити в цій країні. Я хочу вас підтримати в такому надзвичайному виборі в вашому житті, тому що переїхати в іншу країну – це отримати нереальний стрес від того, що ти конкретно забуваєш на все, на друзів, на родину, яка залишилась, наприклад, в Україні, або ще якісь інші нереальні проблеми, які можуть вас змінити вашу думку, і щоб ви повернулися назад додому. Це дуже тяжко, нелегко жити в країні з іншими людьми, з іншим менталітетом, без роботи, без житла, якщо ви досі його не знайшли по багатьом причинам, за мови або мовний бар'єр. Тому це відео буде максимально для вас. Прийняття реальності – новий етап життя. Коли ви переїжджаєте до іншої країни, важливо зрозуміти, імміграція – це не втеча від проблем, а шлях до нових викликів. Італія з її яскравою культурою і мальовничими пейзажами може здатися раєм. Але на початку багато українців стикаються з розчаруванням. Отож, на питання, а що ж робити? Приймайте свої почуття. Ностальгія, страх, сум за домом – це нормально. Дайте собі час прожити ці емоції. Сформулюйте свої цілі. Чому ви переїхали сюди? Для чого? Робота, навчання, безпека для родини. Зрозумійте, заради чого ви тут, і це допоможе вам триматися під час труднощів. Будьте реалістами. Знайте, що буде важко. Мова, бюрократія, пошук роботи, пошук житла можуть здатися непосильними. Але кожен етап можна подолати.
Вивчення мови – це ключ до адаптації. Знання італійської мови – це не лише інструмент для комунікації, але й спосіб відчути себе частиною місцевого суспільства. Багато українців починають зі спілкування в діаспорі чи навіть на роботі, але з часом розуміють, що без мови повноцінно жити дуже складно. Поради для вивчення мови. Курси. У багатьох містах Італії є безкоштовні курси для мігрантів. Відвідайте їх, можливо, познайомитесь з новими людьми. Практикуйтеся у житті. Починайте з простих слів у магазинах, кафе, на роботі. Навіть якщо ви робите помилки, це нормально. Дивіться італійське телебачення, серіали, новини чи кулінарні шоу. Вони допоможуть вам звикнути до звучання мови. Спілкуйтеся із місцевими. Італійці дуже відкриті і вони цінують зусилля, які ви докладаєте для вивчення їхньої мови. Дуже часто вони вас можуть перебити і виправити вас. Не хвилюйтеся, це нормально. Мене до сих пір на роботі так само відправляють. І мова відкриє для вас не лише двері до кращих робочих можливостей, але й допоможе будувати стосунки з італійцями, розуміти їхню культуру та почуватися впевненішими. Збереження зв'язку із рідною культурою. Переїжджаючи до іншої країни, важливо не втратити зв'язок із власним корінням. Українська культура може бути джерелом підтримки, гордості та натхнення. Як же ж зберегти українську ідентичність? Отож, порада. Спільноти діаспори. В Італії існують численні українські організації, церкви та культурні центри. Тут можна знайти друзів, які розуміють ваші переживання. Але є нюанс, що такі заклади бувають тільки у великих містах. У маленьких містечках їх практично немає. Далі. Українські свята. Святкуйте Різдво, Великдень, День Незалежності України і разом із діаспорою. Це допоможе вам почуватися ближчими додому. Читання та музика. Читайте книги українською мовою, слухайте пісні. І це створює відчуття дому навіть за тисячі кілометрів. Збереження свого коріння допоможе вам залишатися собою. Навіть якщо ви інтегруєтесь у нове суспільство, це теж має значення. Наступне – це пошук роботи. Це і виклик, і можливості. Для багатьох емігрантів робота стає головним джерелом стресу. В Італії знайти роботу без знання мови чи місцевих особливостей ринку може бути дуже складно. Але це можливо. Що ж робити? Звертайтеся до агенцій праці. Вони часто мають вакансії для мігрантів, особливо у сфері догляду, будівництва, сільського господарства і так далі.
Це, можливо, буде не на весь час, але на короткий період точно. Розвивайте свої навички. Можливо, варто опанувати нову професію чи отримати сертифікати, які визнаються в Італії. Це допоможе вам у майбутньому. Нетворкінг, знайомства часто допомагають знайти роботу. Спілкуйтеся з іншими українцями та місцевими і шукайте поради. Робота не лише забезпечує матеріально, але й надає вам структуру дня, можливість спілкуватися та інтегруватися. Соціалізації та друзі. Одна із найбільших проблем у еміграції є самотність. Навіть у яскравій Італії можна відчути себе чужим серед натовпу. Дуже багато людей ламалися і їхали додому, поверталися з усіма речами. Але залишились і ті, хто не зламався і далі продовжує жити. Беріть із них приклад. Як знайти друзів? Беріть участь у місцевих заходах. Це може бути концерти, фестивалі, волонтерські проекти. Вступайте до клубів чи організацій. В Італії популярні групи за інтересами: спорт, кулінарія, мистецтво. Будьте відкритими. Італійці цінують дружелюбність. Посміхайтеся та проявляйте інтерес до їхньої культури. Це базові поради, тому що дружні стосунки допоможуть вам відчути себе частиною спільноти і знайти підтримку та радість у новому житті дуже буде набагато простіше і легше. Збереження психічного здоров'я. Імміграція – це постійний стрес. Важливо не забувати про своє психічне та емоційне здоров'я. Що допоможе зберегти спокій? Рутина. Створіть розклад дня, який включає час для роботи, відпочинку, спорту і своїх власних інтересів, типу хобі. Фізична активність, прогулянки італійськими містами, ранкові пробіжки чи заняття йогою допоможуть зменшити стрес. Медитація та релаксація – це корисний спосіб заспокоїтися та зосередитися на вашій головній проблемі, а також триматися на позитиві. Психологічна допомога. У багатьох містах діють безкоштовні консультації для мігрантів. Якщо ви відчуваєте себе виснаженим, звертайтеся до фахівців. Одне, що мені допомагає точно, це подорожі країною, насолода життя в Італії. Не забувайте, що Італія одна із найкрасивіших країн світу. Навіть якщо ваш побут не завжди ідеальний, дозвольте собі насолодитися її красою. Візьміть квиток на автобус, на трамвай або навіть на потяг і їдьте. Куди ж подорожувати? Рим, Флоренція, Венеція – міста з багатою історією та архітектурою, середземноморські пляжі, італійське узбережжя – це справжній рай, маленькі села. Саме тут можна побачити справжнє життя італійців.
Подорожі дають вам відчути пригоди, надихнуть і допоможуть цінувати те, де ви зараз знаходитесь. Тому не гайте часу, беріть квитки і їдьте. Довгострокова інтеграція, баланс між двома світами. Через кілька років життя в Італії ви можете відчути себе на роздоріжжі між Україною, яка залишилася у серці, та Італією, яка стала вашою домівкою. Отож, як зберегти цей ідеальний баланс, золоту середину? Поважайте обидві культури. Ви можете інтегруватися в італійське суспільство, зберігаючи українські традиції. Залишайтеся в контакті з Україною. Регулярно спілкуйтеся з рідними, якщо вони там залишилися. Стежте за новинами, підтримуйте українські ініціативи, будуйте плани, чи бачите ви себе в Італії на все життя, чи, можливо, плануєте повернутися. Майте стратегію на майбутнє. Це допоможе вам у майбутньому не зійти з розуму. Імміграція до Італії – це виклик, але також і можливість. Якщо ви готові приймати труднощі, навчатися новому та шукати підтримку життя за кордоном, може стати цінним досвідом. Нехай ваш шлях буде сповненим теплом, нови-, новими відкриттями та вірою у себе. Я дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Поставте лайк, напишіть будь-який коментар, вашу історію, ваш досвід в цій імміграції, в цій країні або в іншій: Німеччина, Польща, Англія, Канада, Америка і так далі. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!